Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Дуже багато ІПСО зараз крутиться про те, що Харків будуть стирати як Маріуполь, про те, що руські нападуть вже завтра на Харків, значить, про те, що вони будуть пробивати з Білгорода і з Куп'янська. І от оця вся фігня крутиться, значить, навколо людей, і люди в психоемоційному стані не те, що не врівноваженому, а,
Абсолютно правда, у нас такі чутки йдуть тиждень за тижнем, і те, що наступати будуть, і те, що Харків здавати будуть, і те, що Харків обмінювати будуть. Ну, яка лише дурниця не іде, не шириться. Однак це дійсно ІПСО, це цілеспрямоване ІПСО, і тут потрібна комунікація з людьми, пряма комунікація. Ну, якщо мені навіть телефонують представники деяких ЦОВів, центральних органів влади на місцях і кажуть, а ми евакуюємось, да, правильно нам вже сказали, ми вже вивозимо архіви. Я говорю, куди вивозимо архіви? Хто вам це сказав? На що сказав? Що у нас змінилося?
треба сказати, ви і 24-го не вивезли, зараз збираєтеся вивозити.
Да.
Вивезли, 24-го.
Тут потрібно що розуміти, чи можуть вони наступати? Да можуть вони наступати. І по Білгородському напрямку, і по Сумському напрямку, і по Богодухівському, і по Куп'янському. Однак потрібно розуміти, для того, щоб наступати, потрібно наступати чимось. Вони мають мати певну штурмову кількість військ на тому чи іншому напрямку.
Угруповання ціле можуть сформувати наступальне.
Абсолютно правильно. Ми моніторимо цю ситуацію 24/7 для того, щоб розуміти і передавати інформацію, в тому числі паралельно і з військовими, і з військовою, відповідно, там, розвідкою, службою там, безпеки, іншими там, військовими там, підрозділами, щоб дійсно перестрахувати там один одного тощо, для того, щоб адекватно вжити заходів щодо протидії. Однак, повірте, 24 лютого і зараз, ну, це різні території, я маю на увазі Харківську там область. Да, над підвищенням обороноздатності ми не почали працювати саме 24 лютого, коли ми там будували перші лінії там оборони в самому місті Харкові, коли ще приїхав дійсно командувач Сирський, ми там планували місто, там розбивали на сектори і далі, далі. І по мірі звільнення, там спочатку на півночі у квітні, травні місяці 22-го, да, потім далі рухалися вже вересень-жовтень, так, 22-го року, коли я ще Сирському телефоную, кажу, ну, такий факт був, я кажу, можна трохи помедленніше, ну, ми не встигаємо йти за вами, да?
Наступати.
Бо потрібно, наша роль яка? Ми маємо зробити все можливе для того, щоб наші війська на місцях були максимально ефективними, для того, щоб вони дійсно були в окопах максимально захищеними, для того, щоб позиції були максимально підготовлені.
І нам такі завдання напряму ставить президент, і ми це робили в 22-му році, в 23-му і зараз робимо, звичайно.
І зараз робите? Зараз дуже багато питань про чому не будуються, чому мало дронів, чому не виробляються боєприпаси, чому не здійснена релокація підприємств. І люди питають, чому не роблять оборонні укріплення? Розкажіть, будь ласка, зараз, де конкретно, паралель, значить, градус, все як треба.
Да, оборонні позиції там-та.
Да.
Да. Дивіться, з приводу релокації підприємств. Ми спілкувалися...
Ні, це, sorry, це жарт був взагалі-то.
Ні, я скажу просто свою позицію. Дивіться, ми коли спілкувалися з міністеркою там економіки пані Свириденко, і з Кубраком, і все інше, ті програми, які були запропоновані щодо релокації, вони зіграли, ну, чесно скажу, такий дурний жарт. І з економіки, в тому числі регіонів, коли виїздили підприємства, які могли залишитися, враховуючи безпекову ситуацію в тих чи інших населених там пунктах, територіях і все інше. І зараз дійсно, коли Кім каже, що у нього проблеми з наповненості бюджету, у нас, напевно, трохи краща ситуація, однак все одно. У нас це дійсно є там проблематика. Тут питання справедливості сплати податків. Той, хто не постраждав, той, хто працює, він має сплачувати дійсно. Той, хто постраждав, дійсно мають прийматися точкові рішення щодо пільгового там оподаткування чи зменшення там податкового навантаження тощо, тощо. Тому наше завдання дійсно сприяти на місцях по максимуму, щоб працювали підприємства, ВПК, дрони і все інше. Я знаю, наприклад, військовий організм в той самій 92-й бригаді, який тестує вже четверте покоління відповідно дронів.
Дронів.
Це не FPV і не маленькі дрони. Да, не будемо називати, звичайно, там це виробництво. Однак вони йдуть просто шаленими, умовно кажучи, кроками. І дійсно це вимога сьогодення. А що буде завтра, це вже інша буде війна.
ФСБшник сидит, найти в Харькове производство дронов
Да.
Ні, у Харкові немає там виробництва дронів.
четвертого поколения.
Я сказав, що харківська бригада тестує.
Тестує вже четверте покоління дронів.
Тестує.
Так. Оборонні укріплення людей цікавить, наскільки вони захищені. Чи будуєте ви оборонні укріплення?
Дивіться, будуємо. Ми будували по мірі звільнення Харківської там області. Парламент нам виділяв кошти, Кабмін нам виділяв кошти у 2022 році. Нам потрібно було відстояти ті позиції, які були звільнені. Далі у 2023 році захиститись від викликів, які були на Куп'янському, на Лиманському напрямку, в тому числі з півночі на Вовчанському напрямку. Зараз більш глобальні стратегічні завдання стоять, не лише по Харківській там області, але відповім за Харківську. Ми дійсно будуємо масштабні укріплення, які так само мають забезпечити максимальну ефективність військ там на місцях.